Центр громадянських свобод спільно з Ем Зе Ес України запускають кампанію Captured на підтримку українців, які перебувають у російському полоні. Докладніше про це поговоримо з координаторкою проєктів Центру громадянських свобод Наталією Ящук. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пані Наталю.
Доброго дня.
Тож, розкажіть, будь ласка, що це за компанія, які напрацювання її, як вона допоможе полоненим?
Наразі я можу сказати лише, що ця кампанія опрацьовується спільно з ем зе ес. Це інформаційна кампанія, яка буде розповсюджуватися на міжнародну спільноту. От, е, інформаційна кампанія саме про те, що наші цивільні люди перебувають в полоні, а також умови утримання наших військовополонених.
Чому це важливо і як ми розуміємо, що, зокрема, ця програма, вона буде спрямована саме на інші країни, аби вони про це дізнавалися. І як інші країни можуть в цьому питанні допомогти Україні?
Ну, перш за все, інші країни мають знати, що існує така проблема, і це проблема дуже велика, адже цивільне населення не мали права брати у полон і утримувати в місцях неволі. Це найперше. І друге, це те, що наші військовополонені, які перебувають в полоні, вони мають перебувати, принаймні перебувати там в гідних умовах, чого абсолютно не дотримується країна-агресор.
Власне, тепер більше про сам процес звільнення. Як формуються списки тих, кого будуть звільняти, як звертаються, можливо, родичі, які хочуть відшукати своїх зниклих родичів на війні?
Ну, перш за все, у нас є один єдиний орган, це координаційний штаб з питань поводження військово-поло-, з військовополоненими. І саме там відбувається складання таких списків разом з НІП. Вони формують цей список згідно тих звернень, які до них поступають. Але найперше, що я б хотіла сказати і звернути увагу абсолютно всіх, хто потрапив в дану ситуацію, на те, що необхідно робити у випадках, якщо ваш рідний потрапив у полон або безвісті зник. Саме найперше, якщо це військовополонений, бо ми говоримо про дві категорії людей – військовополонені і цивільні люди. Перше, військовополонені обов'язково повинні звернутися до військової частини, де е, проводиться службове розслідування, відкрити кримінальну справу в поліції або в ес бе у і отримати номер кримінального впровадження.
Наступним кроком це звернення до Національного інформбюро шістнадцять сорок вісім, обов'язково зафіксувати інформацію там. Наступний крок – це Міжнародний комітет Червоного Хреста. Їм також потрібно повідомити про те, що трапилося. І е, останній крок – це координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, які також мають мати інформацію про те, що ваша рідна людина, військовослужбовець, потрапив у полон. Це те, що стосується військовополонених. Те, що стосується цивільних е, людей, які потрапили у полон або, ймовірно, потрапили у полон, обов'язково відразу звернутися до Національної поліції або до ес бе у, відкрити кримінальну справу, отримати номер кримінального провадження, і ми орієнтуємося на те, що слідчі дії будуть проводитися і буде йти спілкування з рідними. Наступним кроком знову ж повідомити Національне інформбюро шістнадцять сорок вісім і завести там справу, точно так же в Міжнародному комітеті Червоного Хреста і повідомити про цей випадок Координаційний штаб з питань з військово, поводження з військовополоненими.
От про цивільних хотіла би дізнатися, спілкувалася щойно із вчителькою, котра перебувала в російському полоні. Як рідним все-таки вдається дізнатися, що цивільні люди в полоні, де вони перебувають? То не зауважила, що їм ніби дали можливість написати листа рідним, але дійшов він через кілька місяців, як вона його написала. От саме про цю роботу, аби щонайменше це дізнатися, де твій рідний.
А, ну, про Віку Андрушу я скажу наступне. В даному випадку по звільненню Віки спрацював в тому числі і розголос про те, що вона була полонена і вивезена на територію Російської Федерації. Як відбувається те, як дізнаються люди? Переважно люди дізнаються про полон і місце перебування своєї рідної людини від вже звільнених з полону людей. Переважно так. Хоча це не має бути так, так е, неправильно і е, не в рамках міжнародного гуманітарного права і Женевських конвенцій. Відповідно, якщо б ми воювали з країною, яка дотримується взагалі будь-яких правил, да, то ми б могли через Міжнародний комітет Червоного Хреста отримувати звістки, але цього немає, бо ми знаємо, з ким ми да, боремося, з якою країною. Країна, яка не дотримується жодних міжнародних гуманітарних прав і жодних Женевських конвенцій. Тому дізнаємося від звільнених людей про те, що наші рідні перебувають в полоні в тому чи іншому місці.
Ще маємо десь хвилину на розмову, однак хотіли запитати вас з приводу того, якої потребу... допомоги потребують звільнені з полону насамперед.
Ну, насамперед, це реабілітація, яку має пройти полонений, а також психологічна допомога. Тому я знаю, що у нас в країні немає культури звернення до психологів, але це необхідно робити. І я закликаю всіх людей, які пройшли цей страшний шлях, все-таки звертатися до психологів і отримувати від них допомогу в тому числі.
Дякуємо вам, пані Наталії, що долучились до нашого ефіру і за вашу роботу вдячні. Дійсно почули, що важливим тут фактором і для рідних розуміти, що вар... що робота важка, але говорити про своїх рідних потрібно і е, перед ними стоїть також нелегке завдання. Дякуємо вам, Наталія Ящук, координаторка проєктів Центру громадянських свобод, була з нами на зв'язку.